Риби, привіт-привіт! Рада вітати вас на моїй платформі. Сьогодні до вас з розкладом на тиждень. Мене звати Аліса. Приємно познайомитись з тими, з ким ми ще не знайомі. І так, якщо у вас сонце, асцендент, Венера, місяць в рибах, вам може зрезонувати цей розклад. І на дні колоди зірка у вас нікуди не дівається. Це ваша надія, ваша мрія, зцілення якоїсь історії, надія, компас. Ваш внутрішній компас. Хтось мріє про сім'ю чи маніфестує мрію, пов'язану з близькими, з сім'єю. Чому прийшла інформація про ідеальне партнерство? І так, риби, основна тема тижня для вас. Підвішений. Якось було. Щось підвисло. Ситуація підвисла. Момент очікування чи пошук виходу. Хтось може <clears throat> йогою займатися також. Чи щось, от знаєте, якась гімнастика, можливо. Флай. Основна динаміка трьома картами. Йо-моє. <laughs> Диявол, другий старший аркан, Козиріг. Є у вас тут енергія Козирога. Риби, оце у вас енергії. Вежа. Хто шукає вихід із обмежень, із залежності чи з токсичної історії, знайдете. Шут. <clears throat> Риби. Я навіть, ну, <laughs> як я це буду розкривати? Чотири старших аркани з чотирьох. Флеш рояль. Хочеться сказати, свобода. Ще й сила на дні колоди, хтось прям стрілець є, лев стрілець. Хтось в своїй силі, хтось прям, ну, тут є хтось з духовними практиками.
Хтось із тілом працює, і з духом, і на всіх рівнях. Так? Ну, не для всіх інформація, для тих, хто працює, той гармонічно долає ці всі історії. Хто далекий від цих концепцій, то у вас ці зміни відбуваються через потрясіння, через те, що те, до чого ви прикипіли, прив'язались, в чому десь підвисли приблизно, чи от прям, ну, трошечки ситуація, стан схожий на те, що, ну, покинути не можу. І в той же час розумію, що це мене руйнує. Приблизно так, розумієте? Тоді приходить зовнішній фактор, як момент спасіння, хоч вам здається, що це трешак. Але насправді це вивільнення, це свобода. Ну, тобто тільки з часом ви зрозумієте, що це було на благо вам. Ну, психіка здатна адаптуватись до будь-яких ситуацій. <clears throat> Ну, ми все ж глянемо. Раз ми вже тут зібрались. Ну, риби ви сьогодні дали жару. Що цей підвішений тут? Якась комунікація. А є відчуття, що ви, як знаєте, об якусь стіну атакуєте щось, чимось, ну, не те, що боретесь, але от якийсь штурм. Це зовні прийде. Рішення буде йти ззовні. От хтось, як знаєте, підірве щось приблизно, що вивільнить вас. Стільки метафор йде. Може бути вхідна комунікація. Маг. Хтось з риб багато комунікує, багато встановлює домовленостей. Ну, тобто постійно йдуть розмови, розмови, розмови. Риби, хто тут в езотериці, це прям ваша зупинка. Близнюки, точно. Я розумію, просто для езотериків тут все ясно. Чим ви тут займаєтесь? Ще й вісьмірка жезлів і маг. Ну, все про роботу з програмами і з енергіями. <clears throat> Для тих, хто не має прямого відношення до езотерики, так чи інакше ви задіюєте свій потенціал, тут, вочевидь, картина маслом. Ось, багато комунікацій, багато домовленостей, ви щось намагаєтесь ініціювати, скажімо, нове, це якийсь початок. Початок. Ще з спеціалістами. Четвірка жезлів. Це питання вашого процвітання, вашої справи, наприклад, чи момент житла, окей? У вас з Козирогом є партнерство. Ну, чи ви прив'язані до лицар кубків? О, пропозиції йдуть в вашу сторону. Гарне проведження часу, помірність і стрілець. Кому цікаво, <clears throat> риби, це може бути, наприклад, клієнтська база ваша. Тут ідуть комунікації, йдуть домовленості, в принципі, ви досягаєте згоди, езотерики тут цілительством займаються. Ось. Ну, я не відчуваю, насправді, негатив в риб тут. Якщо мене й дивляться риби, то риби якісь на рівні просвітлення. <laughs> Чи працюють з кармою, з кармічними задачами. Ага, в кого були залежності риби? Ну, нормально, це ж вам притаманно. Ось, тому що от вся ця історія по дияволу – це творчий потенціал, який потрібно вивільняти в реалізацію проєктів певних. Так? Але якщо не розуміти цю енергетику, цю енергію, цей свій потенціал, то він провокує вас, наприклад, на те, щоб шукати відповіді, чи шукати емоції досить в таких... Тобто у вас є запит на стан зміненого сприйняття по підвішеному. А найпростіший, найпрямий хід змінити сприйняття – це вживати речовини певного типу. Ну, приблизно, розумієте? Тобто щось повинно вас вштирити. Це не завжди якась речовина, хоча тут є помірність. Ось. Це може бути і людина у вашому оточенні, чи люди. Угу. Ось, ну, щось, що конкретно вас, скажімо так, виносить в нірвану і що може вас руйнувати по вежі то. І ну, ваш урок, напевно, зрозуміти, що це деструктивна програма, що у цієї вашого цього потенціалу є інша полярність.
Я думаю, що ви вже проходили ці сценарії, ну, точно з вас хтось проходив, чи хтось з вашого оточення був в цій історії, і ви за цим спостерігали. Тут хтось може бути медиком насправді, чи допомагати іншим в реабілітації, у відновленні, ось, по-різному. Ну, тут є якась спокуслива пропозиція з боку стрільця, скажу так, риба. Ну, енергії стрільця відчуваються точно. З блоку вихід. Була зупинка, є новини і прорив. Сила, лев з'являється, вільняється сила. Королева мечів, ваша енергія водолії. 6 мечів, плани на майбутнє. Може бути якась поїздка, нова сторінка, нова дорога, новий початок до багато чого насправді. Чи це з левом пов'язано, чи це пов'язано з тим, що ви працюєте з своєю оболонкою, аби краще проводити енергії. Так, це важливо насправді. У нас може бути дуже хороший потенціал, але тіло не вивозить, допустимо, і тому потрібно працювати з тілом, прокачувати і тіло. Тут хтось цим займається. Ось, і в цілому отака для риб інформація, що на цьому тижні якась історія, що була заблокована, що підвисла, якась комунікація, скоріше всього, вона йде з дистанції. Комунікація ця стосується ваших обмежень чи ваших деструктивних, допустимо, програм. Може бути і так, ну, тобто щось, що вас ну, підтягувало з вас ресурси, енергію. Ця історія розблоковується на тижні, тобто може з боку ще якоїсь жінки, лева, левиної натури, приблизно жінки сили, чи жінка, яка вміє працювати з потенціалами, скажу так, приходить до вас якась інформація. І це виводить вас з ступору, хочеться сказати. І тут уже в кого як. Хтось являється цією жінкою, яка виводить з ступору, а хтось, комусь з вас потрібен вихід, розумієте? Розблоковується тема партнерства чи вашого процвітання. Там, де була зупинка у вас, чи, можливо, просувалось все повільно.
І якось це з планами, без поїздкою ще пов'язано. Якось так, риби. Ну, і по старшим арканам читати у вас сильний іде на цьому тижні прямо. От всі події, що розгортаються у вас зараз, тому що це старші аркани, це не тільки один тиждень, вони сильно повпливають на цілий цикл у вашому житті. Ну, тобто ви запам'ятаєте цей час. Те, що з вами зараз відбувається, ви це пам'ятатимете довго. Ось і все. Тому що це, знаєте, якийсь ключовий у вас момент. Дякую за увагу, риби. Приємно було вас почитати. Па-па!